Мінуси роботи у флагман. Якщо твої друзі дізналися, що ти працюєш у флагман, будь готовий до цього.
Никитосик, мені быстренько комплектик на окуня, потому что что-то на рыбалочку хочется. Никитосик, мій хороший, короче, спешу пипец. Мені, значит, прикормочку, приманочку, ось денежки, завтра на рыбалочке отдаси, понял? Все, давай. А ты что, 20% скидки? Ты же мне такую самую сделаешь, да? Никитосик, Никитосик, а на що сейчас клює? А на що, може, щуку підскажеш, на що ловить? А що сейчас, прикормочку яку? А, може, на рибалочку поїдемо, а?
А!
Нікітосик, я вчора був на рибалочці, я стільки риби наловив. Вася! Пішли, я тобі покажу.
Та у мене роботи повно.
Та пошли, я на відео зняв, дядь. Ну пойдем, пойдем. Човник, зачет, Нікітосик. Ну в тебе ж там скидочка що-то 30, 40, 50 організуєш?
Братіка, здорово, диви, я спінінга собі вшатав, може, в тебе якийсь шаман тут є, котрий допоможе.
Ни слова больше. У мене друг, почти директор, короче, продавцом работает, сейчас його набираю.